Є знижки в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. До тридцяти відсотків. Знижки діють до кінця липня.
Розслідування у справі про вбивство Ірини Фаріон триває. Батьки підозрюваного В'ячеслава Зінченка виступили із гучними заявами на камеру. Стверджують, що син не вбивав мовознавицю. Що кажуть натомість правоохоронці і що саме заявили батьки хлопця, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. вісімнадцятирічний В'ячеслав Зінченко, попри клопотання адвоката випустити його під домашній арешт, залишається в СІЗО. Справа тягнеться вже місяць, слідство досі триває, а час від часу вилазять нові подробиці. Тепер батьки Зінченка публічно на камери виступили із заявами та твердять, що їхній син не вбивця. В інтерв'ю одинадцятому каналу мати В'ячеслава Олена Зінченко зауважила, що не вірить, що її син здатний на це. За її словами, хлопець приїхав до Львова, щоб зустрітися із друзями.
Він приїхав зустрітися з друзями, погуляти по Львову і все. І приїхав додому і вів нормальне, звичайне життя. А це інша справа, і треба шукати справжніх вбивців і замовників. І це ніяк не пов'язано з моїм сином. Доказів дійсно немає.
Батько хлопця Федір Зінченко заявив, що слідство не надало доказів, які начебто поліція знайшла в їхній квартирі, де було вказано, що хлопець приховував це від батьків заради їхньої безпеки.
Слідство мені не доводило про існування цього листа і тим більше про вміст цього листа. Я був на допиті, і слідчий нічого такого не розповідав. Не показав мені, що він десь листувався з якимись ультраправими рухами. Нема нічого. Цього нема в клопотанні про обрання запобіжного заходу. Тому взагалі з доказовою базою все дуже сумно.
За його словами, син мав проукраїнські погляди, цікавився історією Романа Шухевича, Євгена Коновальця, Степана Бандери. Під час судового засідання син сильно нервував, вважає батько.
Тому я не знаю, чого експерти вирішили, що Славко якийсь спокійний, холоднокровний. Я думаю, це просто замовлення з боку обвинувачення, щоб представити Славка якимось підготовленим, холоднокровним убивцею.
Натомість у слідства своя версія. Там кажуть, що підозрюваний Зінченко прибув до Львова дев'ятого липня та заїхав до орендованого житла. чотирнадцятого липня він переїхав в інше помешкання, а напередодні вбивства дев'ятнадцятого липня ще раз змінив місце проживання. З Дніпра до Львова хлопцеві надійшла посилка з речами, які потім він нібито використовував для конспірації – панаму, окуляри, сумку через плече. Правоохоронці перевіряють інформацію про приналежність хлопця до неонацистського руху із центром У Р Ф та його можливі зв'язки із Росією. За словами голови Національної поліції України Івана Вигівського, у рамках розслідування було допитано понад дев'ятсот свідків, проведено двадцять дві судові експертизи, а також проаналізовано понад дев'ять тисяч зображень зі ста сімдесяти камер відеоспостереження. За даними Нацполіції, вбивство колишньої депутатки готувалося не один день. Про це розповів заступник голови Національної поліції Андрій Нєбитов після спілкування із підозрюваним. За його словами, підозрюваний, який все це готував, придбав одяг і відстежував усі шляхи відходу. Він зауважив, що після особистого спілкування із Зінченком вважає, що підозрюваний є людиною абсолютно проукраїнською, який поважає Україну, а його батько воює у певній бригаді.
Ви знаєте, що він був учасником певних груп, на жаль, не дуже проукраїнсько спрямованих. Є людина, вона абсолютно проукраїнська, я особисто з ним спілкувався. Він поважає Україну, його батько воює, але тим не менш він любить Україну. Йому здається, що він діяв правильно, він вважав, що не треба розділяти українське суспільство. В нього були свої мотиви. Не знаю, скаже він про це журналістам, не скаже. Для нас, як для поліцейських, розслідування. Ми встановимо всі обставини, ми розуміємо, що він був учасником груп, де йому давали певні рекомендації. Як замаскувати себе, як залишитися в місті непоміченим, як зробити так, щоб тебе не викрили у скоєнні цього злочину. Він обрав собі об'єкт для нападу, людину, яка була незахищена. На питання, я вам відповім, де він взяв адресу. Він взяв від того, що переглядав ролики в YouTube.
Чим керувався хлопець, намагаються зрозуміти і експерти-криміналісти. До прикладу, кримінальний психолог Юрій Ірхін вважає, що Зінченка міг хтось готувати та тренувати. Він наголосив, що психіка вісімнадцятирічної людини досить стійка та стабільна, втім, поведінку Зінченка він називає технологічною. За словами криміналіста, якщо підозрюваний Зінченко відпрацьовував свій план, то у нього мала бути сильна мотивація. На його думку, це не самостійне рішення юнака. Також під час брифінгу правоохоронці розповіли про прощальну записку. У телефоні підозрюваного Зінченка виявили і книжку «Секретні інструкції ка де бе та це ер у», а також той самий заготовлений передсмертний лист, який, за словами батька Зінченка, йому так і не показали. У цьому листі він, власне, просив передати батьку, що приховував свої плани заради безпеки батьків і зазначає, що найбільше він, власне, хвилюється за тата. Крім цього, у Міністерстві внутрішніх справ зазначили, що наразі розглядають три версії вбивства мовознавиці Ірини Фаріон. Не виключають російський слід, громадську діяльність та особисту неприязнь.
Ну, ми перевіряємо його причетність до неонацистського руху, який центр знаходиться в країні-агресора, його зв'язки на території України і мотиви скоєння цього злочину. Це або релігійна неприязнь, або національна. Або особиста.
У залі суду під час обрання запобіжного заходу підозрюваний не визнав своєї вини, а численні запитання журналістів про вбивство називав нудятиною.
Я нікого не вбивав. З Фаріон я нічого не робив.
Під час засідання хлопець не раз повторив, що Фаріон не вбивав і зазначив, що путінський режим він засуджує.
Історія Росії цікава все дуже-дуже поверхностно. Я можу прокоментувати, як я відношусь, відношусь до Путіна, до Еф Ес Бе, до всього цього режиму, який зараз діє. Ставлюсь максимально до нього негативно. Нічого спільного з ним мати не хочу, не мав ніколи, не збираюсь. Я фаріон не вбивав, більше нічого коментувати не хочу.
Водночас В'ячеслав у залі суду підтвердив, що відправляв з Дніпра до Львова свої речі.
Що було у посилці, яку ви самі собі відправили з Дніпра?
Ну, речі,
А які?
ну, звичайно, не пам'ятаю.
А була борода серед них накладна?
Не пам'ятаю.
А чому ви відправляли речі поштою?
Ну, зручніше мені так.
А у вас є тут друзі? Ви знайшли тут друзів? Чи є у вас тут?
Також нагадаємо, що адвокат хлопця заявив, що його підозрюваний може уникнути тюрми навіть у разі обвинувального вироку. За його словами, якщо суд визнає В'ячеслава Зінченка винним у вбивстві, він буде мати можливість мобілізуватися до війська та не відбувати термін у тюрмі. Право служити в Зе Ес У не мають ув'язнені, які вбили двох людей та більше. Батько підозрюваного раніше ж заявляв, що син вчився літати на Бе Пе Ел А, аби незабаром приєднатися до війська. Тож як далі закрутиться справа та чи з'являться у цьому вбивстві нові підозрювані, будемо стежити та розповідати вам. А ви вірите, що Ірину Фаріон убив вісімнадцятирічний В'ячеслав Зінченко? Напишіть нам у коментарях, а також підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам тихого вечора. Слава Україні, слава Зе Ес У! Бережіть себе та своїх рідних. Побачимось!